Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми будемо робити героїню казки Муха-Орачка, хвалькувату муху.
І гадаємо, малята, що ви виконали наше вчорашнє домашнє завдання і підготували ось такий паперовий квадрат. А тепер приступаємо до роботи. Беремо квадрат і згинаємо його по діагоналі. Зігнули. Бачите? Тепер ставимо донизу цим кутом. Тепер, малята, згинаємо навпіл, помічаємо лінію посередині, бо до цієї лінії ми зараз будемо згинати два кути. Помітили лінію, розгинаємо. Тепер ось ці кути, малята, згинаємо до центральної лінії. Один зігнули. Ось в нас вийшла така фігура. Тепер, малята, ці кути ось так вигинаємо. Робимо нашій мусі крила. Щоб однакові були в нас крила. Однаково робимо згини. Бачите, малята, вийшла така фігура. Тепер беремо перший шар, оцей трикутник, згинаємо сюди. Бачите, вийшла така фігура. Тепер знову ось так згинаємо. Бачите, вийшла така фігура. Тепер оці бокові сторони згинаємо на себе. Ось так, під кутом, звичайно. Ось один. Одну сторону зігнули, бачите, під кутом. Тепер же ж так само згинаємо другу сторону під кутом. Ось, бачите, малята? Тепер що будемо, Оленко, розфарбовувати, правда ж?
Так, так, так.
Беремо фломастер і розфарбовуємо нашу муху.
Намалюємо нашій мусі очі, крила, так, Людмила Іванівна?
Носик, звичайно.
Носик.
Ой, цікаво мені.
Носик нашої мухи, які очі круглі, правда ж?
Так, так.
Ось ми її зробимо такі круглі очі, великі круглі очі.
Великі. Так. А це крила, так?
Розфарбовуємо. Ні, ще до крил ми не дійшли. Туловище спочатку розфарбовуємо.
Ой, Людмила Іванівна, у нас же вийшла справжня-справжня муха.
Але це одна в нас героїня муха, правда? А в нас в казці скільки, Оленко?
Дві. Одна лінива, а друга працьовита.
Давайте, малята, зробимо ще одну. Зробили ще одну муху. Ось, бачите, в нас дві мухи. І ви так само можете зробити і розповісти казку в ролях.
Ой, а давайте, а давайте, Людмилу Іванівну, ми потренуємося.
Давай, Оленко, пограємось, правда ж?
Так, так, давайте.
Отож, малята, зустрілися дві мухи. Одна й каже.
А де ти була?
А лінива відповідає: я орала з биками, так натрудилася.
<laughs> А друга працьовита муха каже, хто орав, а хто й байдики бив, сидячи у бика на спині. <laughs> Малята, намалюйте нам фрагмент цієї казки.
Так, малята, свої листи надсилайте на нашу як поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець дістане призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
І в додачу ви дістанете ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, одне. Якщо ви не встигли зробити наших мух під час ефіру, можете це повторити, зробити, зайшовши в інтернеті на наш сайт, адреса якого тиса один крапка ті ві.
А партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 Ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.